Прогноз погоди в Україні на три дні з двадцятого по двадцять друге квітня. Мене звати Українчик. Маю для вас дві новини – хорошу і не дуже. По-перше, мокрого снігу, про який я розповідав, на щастя, не буде. А от нічний заморозок, який раніше очікувався лише у двох областях, тепер варто чекати аж у шістнадцяти областях. І це, відверто, доволі прикра новина. Тож будьте готові до заморозку. Тепер про магнітні бурі. двадцятого, двадцять першого і двадцять другого числа магнітосфера нашої планети буде у повному спокої. Сила магнітної активності два бали. Це зовсім невідчутний рівень. Зараз я розкажу, якого числа і в яких саме областях варто чекати на заморозок, а також максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з двадцятого по двадцять друге квітня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Субота, двадцяте квітня. Саме цього числа у шістнадцяти областях очікується нічний заморозок до трьох градусів морозу. А на половині території нашої країни литимуть грозові дощі. Північ на Чернігівщині і в Сумській області денна температура повітря коливатиметься від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів, нічна мінус один, мінус три. В Житомирській області вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, вночі від одного до трьох градусів морозу. На Київщині і в Києві в денний час буде від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів, в нічний від нуля до мінус двох градусів. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх областях північного регіону України. Вітер південно-східний зовсім невідчутний – три-п'ять метри за секунду.
Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла, нічна від плюс дев'яти до плюс семи градусів. В районі Бессарабії вдень плюс десять, плюс дванадцять, вночі від семи до п'яти градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі, Херсонщині і в Криму в світлі години доби термометри покажуть від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла, в темні від восьми до шести градусів вище нуля. На Миколаївщині вдень плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять, вночі від плюс восьми до плюс шести градусів. Короткочасні грозові дощі очікуються в усіх частинах південного регіону України. Вітер північно-східний майже невідчутний – три-вісім метри за секунду. Захід. На Волині і Тернопільщині в денний час термометри покажуть від одинадцяти до тринадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний від мінус одного до мінус трьох. На Львівщині, Рівненщині, Івано-Франківщині, Хмельниччині і в Чернівецькій області вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, вночі від одного до трьох градусів морозу. В Закарпатській області в денні години від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти, в нічні від одного градусу морозу до одного градусу тепла. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх областях західного регіону України. Вітер південний зовсім невідчутний – три-п'ять метри за секунду. Схід. На Харківщині в денний час від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний плюс сім, плюс п'ять. На Луганщині вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять, вночі плюс сім, плюс п'ять. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс сімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів, нічна від шести до чотирьох градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять, вночі від дванадцяти до десяти градусів вище нуля. Короткочасні грозові дощі варто чекати в усіх областях східного регіону України. Вітер східний три-п'ять метри за секунду. Центральний регіон України, на Полтавщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів, в нічні від одного до трьох градусів морозу. На півдні Кіровоградщини вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, вночі плюс чотири, плюс два. На Вінниччині і Черкащині в світлі години синоптики прогнозують від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла, в темні від мінус одного до мінус трьох. На Дніпропетровщині вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вночі від п'яти до трьох градусів вище за нуль. Короткочасний грозовий дощ варто чекати на Дніпропетровщині, Полтавщині, Черкащині і в Кіровоградській області. На Вінниччині хмарно з проясненнями і без опадів вітер східний три-п'ять метри за секунду.
двадцятого квітня магнітосфера нашої планети буде у спокої. Сила магнітної активності сягне двох балів, а це зовсім невідчутний рівень. Неділя, двадцять перше квітня. Цього дня по всій країні очікується дощова погода. Північ. На Чернігівщині і в Сумській області вдень і вночі буде від плюс п'яти до плюс семи градусів. В Житомирській області денна температура повітря коливатиметься від п'яти до семи градусів тепла, нічна плюс п'ять, плюс три. На Київщині і в Києві в денний час від плюс шести до плюс восьми градусів, в нічний від п'яти до трьох градусів вище нуля. Дощ середньої сили литиме в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер північно-східний, дуже відчутний, сім-дванадцять метрів за секунду. Південь. На Миколаївщині і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від десяти до дванадцяти градусів тепла, нічна від плюс восьми до плюс шести градусів. В районі Бессарабії вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі від дев'яти до семи градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі, Херсонщині і в Криму в світлі години доби термометри покажуть від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла, в темні від дев'яти до семи градусів вище нуля. Відчутний дощ варто чекати на Одещині і в Миколаївській області. На Запоріжжі, Херсонщині і в Криму місцями очікується невеликий дощ. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід. На Волині вдень плюс вісім, плюс десять, вночі від п'яти до трьох градусів тепла. На Закарпатті, Івано-Франківщині, Львівщині, Тернопільщині і в Чернівецькій області в денний час термометри покажуть від десяти до дванадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний плюс п'ять, плюс три. У Рівненській і Хмельницькій областях в денні години доби температура коливатиметься від плюс семи до плюс дев'яти градусів, в нічні плюс п'ять, плюс три. Дощ середньої сили очікується на Хмельниччині і в Чернівецькій області. В усіх інших областях західного регіону України покрапає невеликий дощ. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять, вночі від дванадцяти до десяти градусів тепла. На Луганщині в світлі години доби термометри покажуть від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів з позначкою плюс, в темні плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти градусів, нічна від п'ятнадцяти до тринадцяти градусів тепла. В Маріуполі вдень і вночі від чотирнадцяти до шістнадцяти градусів вище за нуль. Невеликий дощ варто чекати в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер південний, дуже відчутний, сім-дванадцять метрів за секунду.
Центр. На Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс десяти до плюс дванадцяти градусів, в нічні від семи до п'яти градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс десять, плюс дванадцять, вночі плюс дев'ять, плюс сім. На Дніпропетровщині в світлі години синоптики прогнозують від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла, в темні від плюс восьми до плюс шести. У Вінницькій області вдень плюс десять, плюс дванадцять, вночі від п'яти до трьох градусів з позначкою плюс. На Полтавщині денна температура повітря коливатиметься від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів, нічна плюс сім, плюс п'ять. Дощі різної сили очікуються в усіх областях центрального регіону України. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. двадцять першого квітня сила магнітної активності два бали – це невідчутний рівень. Понеділок, двадцять друге квітня. У більшості областей нашої країни продовжать крапати невеликі дощі. Лише у шести областях синоптики прогнозують суху погоду. Північ. На Чернігівщині і Сумщині денна температура повітря коливатиметься від плюс десяти до плюс дванадцяти градусів, нічна – плюс сім, плюс п'ять. На Житомирщині і Київщині, а також у Києві в денний час буде від десяти до дванадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний плюс п'ять, плюс три. Невеликий дощ очікується в усіх областях північного регіону України. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь. На Миколаївщині і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла, нічна від плюс восьми до плюс шести градусів. В районі Бессарабії вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі від семи до п'яти градусів з позначкою плюс. На Херсонщині і в Криму вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, вночі від дев'яти до семи градусів тепла. В Запорізькій області в денний час плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, в нічний плюс дев'ять, плюс сім. Місцями невеликий дощ очікується на Одещині, Миколаївщині і в Херсонській області. На Запоріжжі і в Криму хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід. На Волині вдень плюс вісім, плюс десять, вночі плюс п'ять, плюс три. У Рівненській області в денний час термометри покажуть від дев'яти до одинадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс п'яти до плюс трьох.
На Івано-Франківщині, Львівщині, Хмельниччині, Тернопільщині і в Чернівецькій області в світлі години доби температура повітря коливатиметься від семи до дев'яти градусів тепла, в темні плюс п'ять, плюс три. На Закарпатті в денні години плюс десять, плюс дванадцять, в нічні від п'яти до трьох градусів тепла. Місцями невеликий дощ варто чекати в усіх областях західного регіону України. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. В Харківській області вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вночі від дев'яти до семи градусів тепла. На Луганщині в денний час від вісімнадцяти до двадцяти градусів вище за нуль, в нічний плюс десять, плюс вісім. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс сімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів, нічна від восьми до шести градусів з позначкою плюс. В Маріуполі вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вночі від дванадцяти до десяти градусів вище нуля. В усіх трьох областях східного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Центральний регіон України на Полтавщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс десяти до плюс дванадцяти градусів, в нічні від семи до п'яти градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, вночі від плюс шести до плюс чотирьох градусів. На Дніпропетровщині в денний час від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла, в нічний плюс вісім, плюс шість. У Вінницькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс десяти до плюс дванадцяти градусів, нічна плюс п'ять, плюс три. Невеликий дощ варто чекати на Вінниччині, Кіровоградщині і Черкащині. В Дніпропетровській і Полтавській областях хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. двадцять другого квітня сила магнітної активності нашої планети буде на рівні двох балів. Це зовсім невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.